Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Жили дві сестрички, маленькі сунички, по лісі гуляли, гриба пострічали.
Хто ти у шляпі такий чепурний?
Спитали сунички.
Я гриб-боровик, до своєї шляпи дуже привик. У мене тут в лісі родичі є. І шляпки у них такі, як в тебе?
Спитали сунички.
Ні, різні шляпки мають вони, тільки брати мої ходять, як я. У них у всіх шляпка така, як моя.
Боровик відповів.
Хочете в гості зі мною піти? Там будуть різні красиві гриби. Звісно, підемо, якщо нас береш. Ми дуже щасливі знайомству теж,
сказали сестрички, і за руки взялися, і швидко на гору разом піднялися.
Ось там є поляна, а на ній гриби. Нам потрібно ще трішки із вами пройти,
промовив гриб-боровик.
Я до такої подорожі дуже вже звик.
Ідуть вони лісом.
Ось, бачиш, гриби. Це, мабуть, вже родичі ходять твої. Червоні у крапочку, жовті, рожеві,
сказали сунички.
Ні, вони вороги, гриби ці отруйні, погані вони,
промовив боровик.
Давайте швиденько втікати від них. Вони можуть нас усіх заразити, бо це не гриби, це паразити.
Швидко вони по стежині біжать і бачать, попереду мухомори стоять.
Куди це зібрались? У гості зайдіть.
Сказав мухомор.
Ходіть же, ходіть. Та, та ні, ні, ми не можемо, ми спішимо.
Сказали сунички.
А мені все рівно, до мене у гості не ходить ніхто. Тож ви завітайте, мене не минайте, мого чаю попийте і відпочивайте.
Промовив мухомор.
А то я усіх вас наздожену і страшенною хворобою усіх заражу.
Сунички злякалися й нумо втікати. Мухомор всіх їх почав доганяти. Сунички маленькі помалу біжать. Мухомор може швидко їх наздогнать. Гриб взяв їх на руки й швиденько помчав, а мухомор десь далеко пропав. Прийшли на поляну, де багато грибів.
Ну, ось я нарешті до вас і прибрів.
Промовив боровик.
Знайомтеся, друзі, це моя рідня. Грибочки тут різні, такі є, як я.
Сестри сунички дуже зраділи. Багато грибочків вони тут зустріли. Радо провели вони цілий день.
Пора вже додому.
Сказали сунички.
Ми раді знайомству, любі сестрички.
Промовили гриби.
Тепер нам дійсно додому пора йти.
Сказав гриб-боровик, дістав свій коврик чарівний, сів з суничками і зник. Коврик додому швиденько примчав, і боровик у суниць запитав.
Ну, як вам пригода, цікава була?
Звісно, суниця відповіла. Ось день вже скінчився, нічка прийшла, суничкам і грибові спати пора. Ви також, малятка, спадки лягайте, а завтра на казочку знов завітайте.